Так, всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як побудувати початковий будинок в Майнкрафті. Я його давно не будував, тому буду трішечки тупити. Так, ставимо кровать, тоді зачекайте, погодіть. Так, ну нам потрібно біля кроваті поставити сундуки, наскільки я пам'ятаю. А, яка висота? 34 блока. Ну, хай буде 4, а там, якщо що, поправимо. Так, ось так сундуки, пічку, верстак. Ну, дубові бревна я потім поправлю, бо я їх не так поставив трішечки. Так, я забув стекляні панелі. Де вони? Ось вони так. Беремо стекляні панелі. Ну і ставимо ось так. Так. Ну, поле самі будете. Я не буду поле робити, так як я не буду виживати тут. Я просто так побудую та і все. Так, ну, все-таки, мабуть, 3 краще буде блока, тому що, ну, що це таке, ну, це прям уже все. Да, наскільки я пам'ятаю, 3 блока було, тому що, ну, це дуже багато щось. Да, краще буде 3 блока в висоту. Та, блін, я сундук поламав. Так. Як правильно? А, ось так, все, я розібрався, хлопці. Я хороший я білдер, я той піксельний будівельник. О, ось моє призначення. Так. Тут надо бревна поставити, дубове дерево. Це все, це як дефіцит буде. Ви бачите, скільки ресурсів ми потратили на цей дім? Це все. Я потратив всі свої ресурси на цей дім. Так. Сюди ставимо бревна. Ну, ви просто повторяйте за мною, я не буду вам говорити точне число блоків. Там 10 на 48, ну, в общем, взагалі самі. Просто повторюйте за мною. О. Так. Тоді криша у нас буде, мабуть, з полублоків. Чи як? Так. Ось тут я так подумав і вирішив зробити красивіше трішечки, тому що, ну. Так, оце я, мабуть, зря зламав. Оце бревно.
Пси гавкають. Хто зна чому. Так, я їх заспокоїв отих псін, щоб вони не вякали. А то я не люблю, коли пси гавкають. Ай, бісять мене. Так, нам треба топор, щоб взяти і отак от обтісати бревна. Ну, ось так оце якось у нас буде. Якось так, в принципі, буде непогано. Так, сюди дубові двері. Так. Сюди нам потрібні доски, а то, ну, двері проваляться кудись туди, вниз, <laughs> якби була фізика в Майнкрафті. Так, ну і ось. Та блін. Що блоки не ставляться. О, все, все. І лишилося тільки полублоки. Да, ну ви можете, в принципі, і не з дуба строїть, ви можете з любого другого дерева, мені просто дуб, ну, подобається і всяке таке. Мені з дуба легше це все робити. А ну, зайдемо всередину. Ой, та ви дивіться, і пічечка тут. Ну, в принципі, я просто вважаю, що мені великий дім не потрібен. Мені потрібно пічечка, сундук, верстак, кровать та і все, в принципі. Ну, тобто, именно для таких людей, як я, цей дім просто імба. Залітаєте, живете тут та й все, в принципі. Дім строїться дуже легко, ну, ресурсів багато не потрібно. Ну, я думаю, дім досить крутий. Ось як він виглядить звідси, зі сторони. Можете глянути. Ну, а на цьому постройка закінчена. Я пішов знімати відоси. Всім пока!